Привіт усім! Настала довгоочікувана зима, а це означає, що можна починати приготування новорічних та різдвяних страв. І цей сезон я відкриваю із рецептом новорічного печива «Червоний оксамит», яке має дуже привабливий червоний колір і такий самий смак. Стартуйте новий Jingle Bells Season разом зі мною. Спершу до теплого молока додаю 2 яйця та 1 чайну ложку червоного барвника і пробиваю це все ручним блендером до однорідності. У глибоку миску відправляю борошно та до нього просіюю какао разом із розпушувачем. До речі, борошно теж потрібно заздалегідь просіювати. До сухих інгредієнтів також кладемо цукрову пудру і м'яке вершкове масло кімнатної температури. Сюди ж відправляю нашу червону рідку основу, трохи солі, а також ванільний цукор за бажанням. Замість ванільного цукру можна використати ванільну есенцію або екстракт. Пізніше починаємо перемішувати наше тісто лопаткою. Коли вимішувати стає дійсно складно, то лопатку ми можемо замінити на виделку. Отримуємо ось таке м'яке та липкувате тісто. Далі прикриваємо його харчовою плівкою у контакт та відправляємо до холодильника для охолодження. Уже після цього ми зможемо перейти до етапу формування та випікання печива відповідно. Минуло години 3 з того моменту, як я поставила тісто до холодильника. Зараз воно вже добре застигло і з ним можна працювати. Отже, для формування печива нам знадобиться ложка для морозива або звичайна. Набираємо десь 3/4 тіста у ложку, а потім скочуємо його у руках, формуючи рівну кульку. У мисці із цукровою пудрою починаємо обвалювати тісто, та й так, щоб пудра повністю покрила кульку. Обтрушувати цукрову пудру не потрібно, саме у такому вигляді ми кладемо кульку на деко. Подібним чином я формую й інше печиво. Сформоване печиво викладаю на деко, застелене пергаментом. При випіканні печиво буде розпливатись, тому між ним повинна бути певна відстань. Ставимо печиво у духову піч на 10 хвилин при 190 градусах. І в результаті отримуємо дуже красиве печиво з тріщинками насиченого червоного кольору. Ззовні воно покрите скоринкою, а всередині м'яке та ніжне. Із даної порції тіста в мене вийшло 35 невеликих печеньок. Але я раджу вам пекти подвійну порцію, адже печиво виходить дійсно смачним і зовсім скоро від нього не залишиться жодної крихти.
Поки я готувала це червоненьке печиво, я постійно дивилась у вікно і спостерігала за цією зимовою казкою, що захопила весь зовнішній світ. І просто зрозуміла, що усе, що потрібно зараз для щастя, це теплий дім, трохи снігу за вікном, гарний настрій і найсмачніше печиво, приготоване власноруч. Сподіваюсь, що після перегляду цього відео ви стали на 100% щасливими та натхненними. А я бажаю вам приємного апетиту. Зустрінемось у новому відео.